Кримці, які хочуть залишитися громадянами України, мають встигнути подати заяву до 18 квітня. Біля пунктів приймання документів аншлаг. Їх лише 5 на увесь Крим, а кількість охочих відмовитися від російського громадянства тільки зростає. Тому чергу там займають іще з вечора.
Говорят, что 18 человек подало заявление. У меня подавал во вторник уже 316-й, да? И вот видите, что по 3 дня стоим. К 18 числу половина людей не пройдет, это стопудово.
Біля єдиного у Симферополі пункту приймання заяв на відмову від російського громадянства люди шикуються у довжелезну чергу. Написати заяву можна також у Бахчисараї, Севастополі, Білогірську та Ялті, але й там годі пробитися. Кримці з усіх куточків півострова годинами дістаються цих пунктів, а потім по кілька день чекають у черзі.
Ну вот сейчас второй день, и не знаю, попаду, не попаду еще. Посмотрим. Мне кажется, что это надо было сделать как-то более организованно, и чтобы быстрее эта очередь шла, чтобы можно было поток людей принимать в день больше, чем там 50-60 человек.
На виході чатує російський військовослужбовець. Він і записує кримців до черги. Усіх, хто записався, але не потрапив, попереджає, ввечері треба з'явитися на перекличку. Хто не прийде, того із списків викреслять.
Мне что, каждый день проезжать? 80 километров.
Попросите кого-нибудь, чтоб вместо вас.
Кого я могу попросить?
Любого граждана найдите, адекватного человека.
Объясните, пожалуйста. Вот я вас прошу.
Я здесь не нахожусь постоянно.
А, ну кого? Вот точно так же сейчас любой скажет, я здесь не нахожусь.
Дмитро приїхав з Роздільненського району, подолав понад 100 кілометрів кримських доріг. У Симферополі був уже на світанку, до списків потрапив під 90-м номером.
5 часов мы приехали, вот на ногах мы. А вчера вечером мы записались, позвонили, записались, приехали. И вот стоим. Ну зачем мне вторая родина, если у меня есть одна? У меня есть Украина, я родился в Украине. Хочу жить в Украине.
Аби не було черг, у Федеральній міграційній службі Росії радять кримцям з інших міст надсилати заяву поштою.
Для людей подать документы должно быть потому что мы в основном.
Але є одне але. Зразок заяви можна знайти лише в тих таки пунктах приймання заяв. На сайті установи чи бодай у паспортних столах розмістити зразка не спромоглися.
И поверьте мне, если напряжение будет возрастать, мы откроем и 2, и 5, и 10, и понадобится и 100 точек для того, чтобы люди могли высказать свое желание.
Прийматимуть заяви ще протягом 8 днів. Попри те, що черги на відмову від російського паспорта не зменшуються, про продовження терміну приймання наразі не йдеться. Тим часом вірні державі громадяни готові захищати своє право бути українцями.
Я сюда пошла, потому что, скажем так, когда тебя чему-нибудь заставляют, это не очень приятно любому. Поэтому я решила для себя, что я хочу остаться гражданкой Украины. А на тему данной процедуры я к этому отношусь достаточно философски. Если они решили так сделать, ихнее право, в данном случае право сильного. Нам остается только смириться и терпеливо дожидаться подачи своих заявлений.
Юлія Гришина, Олександр Хоменко, програма «Вікна», СТБ.